Мої вітання, рада бачити вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо цікаві новинки для ванної кімнати. Усім бажаю приємного перегляду та гарного спокійного дня. Килимок для дому однотонний, ціна сімдесят чотири гривні, прямокутний. На знижці ось такий овальний з принтом, ціна вісімдесят вісім. сто двадцять дев'ять килимок для ванної кімнати. Новинка, дуже гарні килимочки по двісті двадцять дев'ять. Є з бірюзовим і ось такий темніший. Набір двох килимків п'ятсот сорок дев'ять. Кольори в асортименті. Є ось такий в синіх відтінках, салатових, коричневих. шістдесят на сто та вісімдесят на п'ятдесят сантиметрів. Один килимок вісімдесят на сто двадцять, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Зелений та сірий. М'який двісті двадцять дев'ять, сорок на шістдесят. Ще одна новинка, ось такі два килимочки для ванної кімнати. М'які однотонні триста дев'яносто дев'ять за дві штуки, п'ятдесят на вісімдесят та п'ятдесят на сорок. Є ще сірий і бежевий. Ось такого плану сто дев'яносто дев'ять, п'ятдесят на п'ятдесят. Придверний килимок з котиком сорок на шістдесят, ціна сто двадцять дев'ять. Такий варіант сто вісімдесят дев'ять. Для ванної кімнати силіконовий однотонний овальний шістдесят чотири гривні. Такий ще є дитячий на присосках, антиковзаючий сто двадцять дев'ять П В Х. Набір двох килимків вісімдесят на сорок вісім та сорок вісім на сорок вісім сантиметрів. Ціна двісті сорок дев'ять. Такого плану є одна штука шістдесят п'ять на сорок, сімдесят сім гривень. Прямокутний килимок для раковини п'ятдесят п'ять. Щітка мітла для прибирання пилу, ціна тридцять дев'ять. Гачки настінні пластикові самоклеючі сорок дев'ять, дві штуки. Такий комплект гачків п'ятдесят п'ять, чотири штуки самоклеючі. Щітка для чищення, відсік для миючого засобу двадцять чотири. Насадка для змішувача шістдесят дев'ять. Лійка для душу шістдесят дев'ять. Набір килимочків силіконових чотири штуки п'ятдесят п'ять ніжка. Сітка мішок для прання білизни п'ятнадцять.
Дозатор для миючого засобу з відділенням для губки дев'яносто дев'ять та двісті двадцять дев'ять. Коробка для зберігання з шухлядкою сто двадцять дев'ять. Дозатор пластиковий сімдесят сім, ось такий ще є за сто сорок гривень равлик, сто дев'яносто дев'ять, вісімдесят вісім скло. Чорний пластиковий п'ятдесят п'ять. Набір щіточок для миття посуду сто дев'яносто дев'ять. Ось така щітка з дозатором за дев'яносто дев'ять. Органайзер на вісім відділень. Ціна сто шістдесят дев'ять, пластик та бамбук. Пластиковий органайзер на три відділення дев'яносто дев'ять. Коробка пластикова з відсіками для зберігання сто шістдесят дев'ять, кошечок дев'ятнадцять, кухонні губки три штуки та пакети п'ятнадцять штук, ціна п'ятдесят дев'ять. Серветка для скла мікрофібра п'ятдесят вісім одна штука. Серветки універсальні п'ятдесят п'ять та сто п'ятдесят за дванадцять штук. Ось такі від Фрекен Бок сімдесят сім три штуки. Скребки для чищення двадцять чотири три штуки. Кухонні губки сорок одна гривня п'ять штук. Ківш пластиковий однолітровий дев'ятнадцять. Відерко пластикове п'ятдесят п'ять на п'ять літрів. Сушарка для білизни максимальна вага десять кілограмів п'ятсот сорок дев'ять. Етажерка для взуття на п'ять полиць, вміщає до десяти пар взуття двісті двадцять дев'ять. Штора для ванни з кільцями двісті сорок дев'ять, сто вісімдесят на сто вісімдесят. Є ще ось така в такому розмірі сто дев'яносто дев'ять. Серветки для прибирання п'ятдесят чотири шістдесят штук. двісті сорок гривень сушарка для білизни. Прищепки двадцять штук пластикові тридцять дев'ять. Шланг для пральної машини двадцять дев'ять універсальний. Поличка металева для ванної кімнати сто вісімдесят дев'ять. Етажерка пластикова сто сорок дев'ять на три яруси. Поличка сто сорок дев'ять, двадцять сім і п'ять на сімнадцять, два яруси. Щітка для чищення тридцять дев'ять. Сидіння пластикове для унітазу сто дев'яносто чотири з кришкою. Матч пластиковий для туалетного паперу сорок чотири. Відерце з поворотною кришкою сто сорок. Міні-відерце дев'яносто дев'ять дитяче. Є ще ось такого плану бежеве та пісочне за дев'яносто дев'ять. Насадка змінна для плоскої швабри сімдесят сім гривень. Є ось така за шістдесят чотири гривні. Фрекен Бок сто сімдесят дев'ять підходить для всіх типів поверхонь.
Совок та щітка для прибирання вісімдесят вісім гривень. Швабра для миття підлоги з розпилювачем двісті двадцять дев'ять. Щітка та совок з довгою ручкою. Ціна сто дев'яносто дев'ять за набір. Швабра з подвійним віджимом триста сорок дев'ять. Совок та щітка для прибирання сорок дев'ять. Шкребок для миття підлоги зі щіткою. Ціна вісімдесят вісім гривень. Кошик пластиковий п'ятдесят дев'ять. Контейнер двадцятип'ятилітровий двісті дев'яносто дев'ять. Щітка для прибирання з довгою ручкою сто сорок дев'ять. Набір сто дев'яносто дев'ять, щітка та совок. Салатовий і рожевий. Набір аксесуарів для ванної кімнати чотириста сорок дев'ять. В наборі шість предметів. Комод маленький сто дев'яносто дев'ять пластиковий. Швабра для миття підлоги сто тридцять дев'ять. Довжина ручки сто двадцять сантиметрів. Відро пластикове п'ятдесят п'ять. Кошик дев'яносто чотири з кришечкою. Набір аксесуарів для ванної кімнати сто дев'яносто дев'ять, три одиниці. Відерце пластикове вісімдесят вісім. Вішалка металева на п'ять гачків сто сорок дев'ять листя. Підставка пластикова для взуття двадцять чотири гривні. Щітка для унітазу сто дев'яносто дев'ять з підставкою. Ось така ще є за сто сорок гривень в коробці з підставкою також. Маленька п'ятдесят п'ять силіконова. Вішалка для сушки білизни з прищепками п'ятдесят дев'ять. Рукавички для миття посуду силіконові п'ятдесят дев'ять, латексні шістдесят чотири гривні. Фрекен Бок шістдесят дев'ять, є за сорок дев'ять, вісім штук упаковка. І такі п'ятдесят п'ять, десять штук вінілові. Тримач металевий, самоклеючий для рушників сто вісімдесят дев'ять. Підставки антиковзаючі для пральної машинки чотири штуки дев'яносто дев'ять. Органайзер пластиковий сто шістдесят дев'ять на три відділення. На цьому в мене все. Дуже дякую вам за огляд. Якщо сподобалось відео, буду вдячна за ваші відгуки та вподобайки.